Марія повиває, а Йосип гріє пелени, херувими співають пісні своєму Творцеві на землі.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати. Я вам прислужитись готова. Щось можу в дорогу продати. І далеко, добрі люди, може, в кошті легше буде. Є у нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба при здоров'ї сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошко, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну купіть собі краму у моїй крамниці, як вам будуть тішитися файні молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам заборгує.
Ти наразі заторгуєш, а потому не торгуєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Що, люди, поможіть!
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо тут вас.
Добрий вечір, добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо такий мороз на дворі. Я, як циган щедрий, вмію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити, можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна, а як дасте сала, то я вам затанцюю.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого все не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг у хаті і на волі від усякої недолі.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Ясніший царю, вони вірного слугу твого зобиджають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Що, що вони там кажуть?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
О мій царю, вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Кажуть, що новина, пречиста сина родила, царя над царями, бога над богами. А в тую пору далеко із сходу повстало три князі. Лукавий Ірод також збудився, його збудили вартові.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич із сходу мудреців.
Вставай, царю, та й збирайся, до тебе в гості царі прийшли. Тільки ти ними не втішайся, погану звістку для тебе принесли. Кажуть, що тому родився цар царів і Бог богів. Лукавий Ірод від того слова похитався та й зомлів.
Мир вам, діти українці, щастя, радість у цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просимо помочі у вас. Поки зірка нам світила, легко було нам іти, але раптом якась сила зірку ясну загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила? Ясну зірку загасила.
Гляньте, люди, чи не для біди Ірод цар прийшов сюди.
Відколи я чув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Треба, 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 треба. О, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згін. Це ж чому до Вифлеєму? Хтось так поспішає? Хто так вільно в моєму царстві і кого шукає?
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йдемо, і від свого рідного народу ми Христові офіру несемо. Нарожденного Бога ми просимо, освятити страждання наш край, обрими наш Ісусику сльози і людей за гріхи не карай.
Ми багатих дарів не принесли і без золота й смирни йдем, але серденька щирі й чесні ми Христові в офірі складемо.
Дивна я новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бидляті, у пустині, у яскині, треба то всім знати. У пустині, у яскині, треба то всім знати. Що
То ви йдете царя шукати, як знайдете, то знов зайдете. Я йому теж поклін віддам.
Іншим путем ідіте, до Ірода не йдіте.
Що то за причина стоїть перед очима? То я цар над царями, то я пан над панами, то я тут владу маю і всіх дітей повбиваю.
Один у нас Господь, один над світом цар. Ми його величаємо, він у наш володар. А ти не цар, ти зрадник, як весь іродський рід. Тобі вже не злякати, не вбити Божий світ. Вже в нашім краї інший час, ти звідси, Іроде клятий.
Нас на облуду, слово Боже, на темну силу Божий глас. Згинь з України, Іроде клятий, бо вже настала твоя година. До пекла підеш, царю, нині.
Помолімось нині разом, браття християни, щоби в злагоді любові жили всі слов'яни.
І телята, і ягнята, три царі, і пастирі, херувими, і серафими кланяються Богу до землі.
Слава, слава, що народився Відкупитель наших гріхів. Слава, слава, що народився Господь, слави від віків.
Слава, слава навіки, слава Богові Творцю, народженому в вертепі, слава Ісусу Христу! Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся наверніть, то Бог буде вас любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Але ж нам треба шукати. Але ж нам треба шукати дорогу, щоб вклонитись правдивому Богу.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожного в Господі, а сила в рідному народі.
Віншуємо вам нині всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку горя не буде між вами.
Ходіть в церкву нашу рідну, хай Господь нам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже, щоб в кожному домі сьогодні колядки лунають, а ми ждем, кланяємось.
Христос ся рождає! Ходімте, браття, в іншу господу, ходімте, браття, по Україні, завіншувати кожній родині. Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Господарі, прощавайте та в злагоді проживайте.